Ворог страшними силами, судячи з їхніх же втрат і судячи з тих повідомлень нечисленних, які ми отримуємо з найгарячіших напрямків, суне одразу на кількох напрямках. Ну, перш за все, найгарячіший – це Селидове. Сили оборони без перебільшення дивовижним чином зараз тримають фронт у відносній стабільності. Ну і при цьому Путін видає ахінею про удари вглиб Росії західною зброєю, що, мовляв, це могли б робити тільки натівці і взагалі не треба цього робити, лякає він Захід. Ну, але в мене ж враження складається, що ахінею щодо цього несуть і наші партнери, які кажуть, та ви що, удари на 300 кілометрів, вони ж нічого не змінять на фронті. Як, за вашою оцінкою, насправді розблокування цієї опції могло би вплинути на хід подій на полі бою?
Ну, стосовно ахінеї, вона зумовлена тим, що в них зараз передвиборча кампанія. Я зараз не адвокатую їхні дії, але треба розуміти, що до 5 листопада, ну, не до 5 листопада, а до того часу, коли не стане зрозуміло, хто є президентом, новим президентом Сполучених Штатів Америки, жодних рухів в той чи інший бік ми не побачимо. І зараз кожен з цих посадових осіб, які значить, висловлює відмазки, чому не можна нам давати зараз дозволу бити по території Російської Федерації вглиб, він чудово розуміє, що він не буде на посаді. Хто, очевидно, не став би новий президент Сполучених Штатів Америки. Тому зараз давати жодні обіцянки не варто, оскільки ці обіцянки не можна буде дотримати, бо незрозуміло, якщо буде Дональд Трамп президентом, то як він там далі буде діяти, абсолютно зрозуміло. Стосовно того, які можуть бути зміни, вони можуть бути. Ми з вами циклюємося на літаках, які там перекидаються, можливо, вглиб Російської Федерації за межі дії цих ракет 300-кілометрових, але крім літаків там вже інший є об'єкт. Давайте ми згадаємо завод Кремній Л в Брянську, наприклад. Це ж військова ціль, військова ціль. Давайте ми згадаємо логістику, це військова ціль, військова ціль. Давайте ми згадаємо аеродроми як такі. Це теж військова ціль, склади з боєприпасами. Арсенал, знову ж таки, в Брянській області був уражений в 115 кілометрах від українського кордону. Військова ціль, військова ціль. Тобто вони можуть мати певний вплив, але казати про стратегічні якісь наслідки, то все ж таки територія Російської Федерації, вона велика. Багато підприємств, вони знаходяться все ж таки поза межами дії, фізично поза межами дії цих ракет.
Тому, очевидно, нам необхідно розробляти так чи інакше власні засоби ураження для того, щоб збільшувати радіус впливу на територію Російської Федерації. Так, зараз є дрони, вони можуть бити на відстань до 2000 кілометрів. Ну, відому нам відстань, так, цілком можливо, може зараз і інші зараз засоби ураження розробляються, котрі можуть бити і на більшу дистанцію. Ми цього не знаємо. Але потрібні нам власні ракети. Я кожного разу про це кажу, коли мені ставлять таке питання. Потрібні власні ракети для того, щоб ми могли їх використовувати, не звертаючи увагу на позицію наших партнерів.
Ну і я розумію, що, мабуть, ці 300 кілометрів, вони були би непогані з точки зору не лише ударів по їхніх заводах чи аеродромах, але і в тому плані, що вони би не могли накопичуватися на відстанях там понад 80 кілометрів. До речі, незрозумілою зараз залишається ситуація, чи ми можемо бити на територію, на відстань до там 84-6 кілометрів, як працює Хаймарс, на різних ділянках, на будь-яких ділянках державного кордону з так званою Російською Федерацією. Чи все-таки там тільки по Курщині? Якось останнім часом я взагалі не чую про це жодної інформації в засобах масової інформації, але свого часу Байден казав от саме так, що можна бити тільки туди, звідки на вас планується атака або звідки вже атакували. Так чи інакше, я розумію, що значною мірою харківський їхній наступ на Вовчанськ в тому числі, було зупинено і завдячуючи відповідному рішенню Сполучених Штатів. Тобто, я так розумію, і потенційно вплив на безпосередньо там сухопутні події, скажімо так, те, що кабів буде, вочевидь, менше, і накопичуватиметься їх менше, аеродроми частіше вражатимуться, те, що, можливо, і по піхоті будуть завдаватися удари смачними такими касетними атакамсами, як це бувало на тимчасово окупованих територіях. От, і так далі. Тобто можна говорити про те, що війна могла би переводитися, ну, трошечки в такий, знаєте, згідно з цією приказкою, що, значить, артилерія береже кров піхоти, так, залізо береже кров. От тут дійсно, мені здається, що ми би могли трошечки менше втрачати, не знаю наскільки, але точно менше. І ворог натомість втрачав би більше. Це один з факторів. Які ще найближчим часом зміни позитивні можуть статися на фронті, просто для розуміння, бо я точно знаю, що зараз дуже багато людей дивляться на те, як фронт рухається, і вони впадають у відчай.
Ну, для того, щоб казати про позитивні зміни, треба знати плани командування. Ми з вами їх не знаємо і не повинні їх знати. На сьогоднішній день триває стратегічна оборона в загальному сенсі, яка полягає в тому, щоб виснажити сили противника. Я розумію, що я на ваше питання не відповідаю, але іншої відповіді не буде, ніхто вам її не дасть. Бо зараз, якщо там хтось вам скаже, що ми через 2 тижні будемо наступати там де-інде, то це буде, скажімо так, або пальцем в небо, або це буде викриття певних планів, чого зараз в жодному разі не можна робити.
Пане Денисе, я знаєте про що в тому числі?
Зараз триває
Ну, наприклад, якось так тихесенько до України начебто прибуває дедалі більше F-16, тому що ми чули, що от вони мають прибути, але про прибуття нам майже ніхто або ніхто ніколи не звітує. Скільки зараз F-16 у України, не, ну, одному Богу відомо, можливо, і, звісно ж, нашому командуванню. То, власне, чи, наприклад, це може стати таким фактором? Або згадувані вами, наприклад, ті розробки українського ВПК, ну, який теж не стоїть на місці, а потихеньку рухається.
ну, жоден фактор, окрім зірки смерті, яка там може знищити все, що завгодно на будь-яку відстань і за будь-яким впливом, не буде зараз жодна зброя впливовим фактором в цій війні для того, щоб стратегічно переламати хід цієї війни.
А мобілізація, наприклад, яка активізувалася останнім часом?
Ну, мобілізація – це перманентний процес. Без мобілізації неможливо вести війну. Хтось повинен змінювати 200-х, 300-х. І зараз, до речі, на фронті дуже багато кажуть про те, що є нестача особового складу. Зокрема, це дуже-дуже сильно відчувається в Селідово. Дуже сильно. Тобто там просто величезна перевага, на превеликий жаль, ворога з точки зору особового складу. Він там піхоту взагалі використовує як ресурс. Друга проблема, яка полягає з мобілізацією, ми вже кажемо, ми не кажемо зараз про проблему на місцях. В процедурі, скажімо так, здійснення цієї мобілізації. Ми вже кажемо про результат цих мобілізаційних процедур. То друга проблема, вона полягає в якості цього призовного ресурсу. То створюються нові бригади з нових призовників, які дуже часто бувають не готовими до ведення боїв в тій інтенсивності, які нам пропонує наш ворог. Тобто, очевидно, на мій погляд, цю думку, в принципі, інші люди поділяють, що треба було б, очевидно, витримувати баланс. Тобто, з одного боку, формувати нові бригади, а з другого боку, нових мобілізованих все ж таки вливати в старі бригади і в старі бойові підрозділи, де є кістяк, де є стрижень, де є там певна кількість досвідчених бійців, які могли б дуже швидко передати досвід та навички цим молодим бійцям. Ну, молодим відносно, я кажу молодим з точки зору досвіду, а не з точки зору віку.
І тоді, очевидно, це було б ефективніше, ніж формувати нові бригади. Тому з точки зору мобілізації, мобілізація – це перманентний процес, і вона має свої проблеми. Але повертаючись до озброєння, будь-яке озброєння, там, чи F-16, чи атакамси, чи балістика, вона не зможе як така вирішити хід війни. Це потрібен комплекс. І мобілізація, і зброя, і дрони, і боєприпаси. До речі, от, ми кажемо про F-16, кажемо про балістику. А мало хто каже про те, що на фронті, на передньому краї деколи не вистачає мінометів. Ну, дуже просте озброєння, насправді, в ньому там немає там видатних технологій, не треба там використовувати інтелект, не треба використовувати машинний зір. Це міномет. Він існував ще на початку минулого сторіччя, але їх не вистачає. Насправді потрібно думати про те, як простими мінометами забезпечувати нашу піхоту.
Ну, наскільки я розумію, там ще і до мінометних мін питання. Часто вони використовуються в FPV-шках. FPV-шки – це, ну, це набагато точніша зброя, так, і в них, ну, реально вигідно використовувати ці міни. Але і щодо FPV-шок ми чуємо дійсно, що не так часто вдається вибити достатню кількість мін. Ну, знаєте, в якому контексті ще кажу про всю цю зброю, яка потенційно має змінювати нашу стару, там F-16 мають змінювати українські міги і сушки, значить, атакамси мають додавати більше втрат ворога, ну, тому що це теж, мені здається, річ, яка мотивує людей. Якщо люди бачать, що наші західні, що у нас нічого не змінюється, або стає навіть тільки гірше, наші західні партнери там нас, умовно кажучи, кидають, ну, принаймні до виборів, там, на ще тиждень, скоріш за все, ми будемо жити в дуже дивному стані абсолютної невизначеності, це треба визнати, потім, дасть Бог, буде краще. І люди, які потенційні рекрути, мені здається, що далеко ходити не треба, я і про себе так можу сказати, вони хочуть розуміти, що на кожен ворожий снаряд буде прилітати, ну, кожен хоча б український снаряд. А ззаду ще може підтримати F-16, може з повітря, може підтримати якийсь атакамс, який знищить ворога, який іде на позиції десь там в їхньому далекому тилу. Ну і от навіть з цієї точки зору морально-психологічної, мені здається, важливо, щоб ми розуміли, що війна... Ну, скажімо, що ми рухаємося не в бік поразки саме в цьому плані і не в бік збільшення втрат, а навпаки. Чи можемо ми так сказати зараз?
Ну, давайте ми ще будемо плекати надію, що нас буде підтримувати супутникова розвідка.
І так далі. Тобто, давайте ми будемо плекати надію, що у нас будуть армади танків, величезна кількість боєприпасів, балістичних ракет з касетною бойовою частиною, з розділяючою бойовою частиною, розумієте? То тут можна фантазії, значить, будувати які завгодно. На превеликий жаль, реальність така, як вона зараз є. І в мене, на превеликий жаль, є погані новини. Ви кажете, що нам тиждень, десь 2 тижні доведеться бути в підвішеному стані. У мене трошки гірший прогноз щодо США. Я думаю, що ми будемо в підвішеному стані перебувати мінімум 4 місяці. Тому що 5 листопада тільки вибори, після цього там почнуться судові тяганини стосовно того, визнавати результати чи не визнавати. А після того стане зрозуміло, хто стане президентом. Якщо це стане президентом Дональд Трамп, то в мене взагалі такі прогнози, ніхто зараз ці прогнози не зробить. Як там Дональд Трамп буде поводитися на посаді президента. Чи буде він підтримувати Україну, чи не буде. А якщо буде, то в який спосіб? Тому, на превеликий жаль, зараз реальність саме така. І цій реальність нам необхідно думати про те, яким чином максимально забезпечити себе самостійно.
Угу.
І боєприпасами, і мінометними мінами, і мінометами, хоча б робити те, що ми можемо робити. Тобто, знову ж таки, це стрілецьке озброєння, озброєння піхоти, яке ми, в принципі, можемо робити. Знову ж таки, повертаючись до мінометів, ми ж можемо їх робити. Ми демонстрували власні зразки, там, ну так, з певними там, значить, були проблеми з цими мінометами, але минув час і йде вже третій рік війни, він скоро буде закінчуватися, то хоча б ті можливості, на які ми можемо розраховувати, ми повинні їх закривати.
Чи є ще, можливо, там 1, 2, 3, 4 пункти, які нам потрібно терміново виконати, за вашою оцінкою, для того, щоб протриматися? Тобто, розраховуючи на песимістичний сценарій і там абстрагуючись від плану перемоги, від плану там навіть внутрішнього, який президент ще планує озвучити, так, і Генштаб, наскільки я розумію, теж. От ваш рецепт, що потрібно нам на найближчі місяці?
Ну, я не буду давати рецепти, оскільки в нас немає достатнього обсягу інформації про те, щоб давати якісь всеосяжні рецепти, яким чином досягти перемоги. Знаєте, бо буде поради космічного масштабу і космічної, ну, як в тому фільмі відомому, як казав відомий герой. Можна казати про проблеми, які є. От давайте ми знову таки згадаємо. От фортифікація. Ну, зараз, наскільки я чую, біля Покровська будуються там певні фортифікаційні лінії, але вони будуються зараз. Чому б їх не будувати, скажімо, влітку? Що влітку ми не розуміли, куди рухається фронт, розуміли. Про Покровськ дуже багато чого казали, що треба там укріплювати. Зараз тільки ворог наближився до Покровська, ми згадали про Дніпропетровську область, наприклад. Ніхто зараз не каже про те, що ворог піде на Дніпропетровськ, на Дніпро, в Дніпропетровську область. Цього зараз ніхто не каже. Але готувати цю область до оборони потрібно.
Ну, тобто, от подібні речі, які ми можемо робити власними силами, ми повинні робити власними силами. Наші зарубіжні партнери, вони ж не будуть за нас рити окопи, не будуть будувати бліндажі, не будуть протягувати колючий дріт, не будуть за нас виділяти на це кошти, не будуть для цього мобілізовувати людей. Тобто, я знову ж таки хочу повторити, що якщо ви хочете почути рецепт з нашого боку, то потрібно робити те, що ми можемо робити без допомоги наших партнерів самостійно. Приблизні, скажімо так, моменти я тільки що окреслив.
Ви знаєте, ви мені нагадали про таке цікаве спостереження, його часто озвучують, я час від часу і сам до нього доходиш, що от цивільна влада, політичне керівництво часто озвучують меседжі зараз останнім часом про можливі переговори. От буквально сьогодні керівник Офісу президента Єрмак заявив, що для початку переговорів Росія має відійти на позиції до 24 лютого. Це, з одного боку, дійсно там конкретика для переговорів, і це, мабуть, наближає Україну до непрямих переговорів з державою-агресором. Але, з іншого боку, я впевнений, що багатьма людьми в тилу особливо це сприймається як знак, що от точно завтра все закінчиться, можна нічого не робити. Ну, чекайте, у нас, по-перше, ці переговори невідомо, чи впродовж року вони принаймні розпочнуться, а за рік можна стільки всього втратити, дійсно, що потім дуже сильно шкодувати. Тобто зараз загальна концепція, загальна стратегія, наскільки я розумію, на полі бою є така, щоби якнайбільше втримати, якнайбільше зберегти життів, а от часто в нас, в цивільних, виникає така ілюзія, що наше завдання просто якось пересидіти, перечекати. Ви приблизно щось розділяєте, таку філософію?
Це проблема комунікації. Тобто спочатку наша влада нас заспокоювала, коли почалося широкомасштабне вторгнення, ми пам'ятаємо. Заспокійливі меседжі і намагання створити хороші, ну не створити, а продемонструвати хороші новини. Можливо, це було і правильно на перших етапах війни, широкомасштабного вторгнення.
На той момент. Угу.
Але воно після цього створило мильну бульбашку, яка з нами зіграла дуже злий жарт. Це сталося якраз коли дуже багато казали про контрнаступ минулого року. Згадаємо. Між іншим, це і я вважаю, що і в цьому була і наша відповідальність, що коли активно ставилося питання, активно коментувалося, яким буде цей контрнаступ, яка може бути його ціль, ціль номер раз, ціль номер два, ціль номер три, і суспільство занурилося, скажімо так, в атмосферу, коли була повна впевненість в перемозі і в тому, що війна закінчиться не раніше, не пізніше кінця 23-го року. Такого не сталося.
Тобто, і буквально от на цьому, скажімо так, на цьому кордоні вже, очевидно, нашій владі треба було казати правду суспільству про те, що війна може продовжуватися, треба готуватися до затяжної війни, і треба підтягнути пояси, і треба дивитися на цей процес тверезими очима, не через рожеві окуляри. Ну, на превеликий жаль, цього не було зроблено. І зараз кожен розраховує на те, що війська втримують свої позиції, там вони зараз є, а вдасться, значить, все ж таки якимось чином дотягнути до переговорів. Ну, багато хто взагалі думає, що нехай цей жах взагалі колись закінчиться. Я думаю, що навіть і такі є настрої в нашому суспільстві. І єдиним рецептом цьому, очевидно, треба нарешті казати, розмовляти з суспільством дорослою мовою.
Ну, наскільки я розумію, в дорослій цій розмові має бути такий ключовий елемент нагадування про те, що окупанти можуть зробити, якщо станеться подальша окупація, якщо фронт рухатиметься, що вони будуть робити як у прифронтових територіях, так і на тимчасово окупованих територіях. Наскільки часто обстрілюються, ну, там, населені пункти в радіусі 10-20 кілометрів від лінії фронту, що відбувається з людьми, коли росіяни заходять, і що російські війська, і що відбувається з людьми, коли заходять російські ФСБшники. Це вже зовсім інший етап, і він також страшний по-своєму. Ну і, власне, мені здається, що такий холодний душ, дійсно нагадування про те найгірше, що може статися, він і може стати, скажімо так, певним двигуном для України, для того, щоб найближчим часом, ну, дійсно змінити хід війни і змінити тенденції. Тенденції поки, мені здається, варто називати невтішними, тому що Росія заручилася підтримками чотирьох держав, а ми тут намагаємося заручитися повноцінною підтримкою, ну, звісно, 50 плюс держав, але хоч би на дві основні якось вплинути. Знову ж таки, не забуваючи про те, щоб самим посилюватися всередині і робити те, що потрібно просто зараз, для того, щоб в цьому очікуванні не помітити, як фронт наблизився уже безпосередньо до тебе.
Ну, давайте ми згадаємо, навіщо нам далеко ходити, а про Бучу, Ірпінь, Бородянку, мабуть, вже забули всі, що відбувалося в цих населених пунктах, передусім в Бучі, коли тут зайшли російські окупанти. Я особисто міг в цьому переконатися, що там відбувалося, було у кого розпитати. І, очевидно, нам треба нагадувати кожного разу про те, що може бути, якщо російські окупанти зайдуть в наші міста.
Тому, я думаю, про це теж треба казати. Але, знову ж таки, я хочу сказати, що комунікація з суспільством і серйозна розмова з людьми на сьогоднішній день є, на мій погляд, не менш важливим, ніж забезпечення озброєнням, боєприпасами і таке інше, бо це робота з тилом, а тил забезпечує Збройні сили.
Пане Денисе, я вам хочу подякувати за цю розмову. <laughs> Можемо сказати, що вона була нетривіальною, можемо сказати, що вона пішла не за сценарієм, хоча сказати, що був якийсь сценарій, ну ми не на російському телебаченні, так, щоб будувати розмову за сценарієм. Але, тим не менше, вона відрізнялась від усіх попередніх, і я вам вдячний за те, що сьогодні ми від вас почули те, що почули.
Дякую вам.
Дякую вам. Денис Попович, військовий оглядач, був на зв'язку з 24-м.